Віра Миколаївна, я вас знову рада бачити у нас в студії програму «Культурна столиця».
<laughs> Добрий день, я теж рада бачити вас. Вітаю.
Ви пам'ятаєте, Віра Миколаївна, як я пообіцяла вам, що ми знову зустрінемося?
Так, і будемо розмовляти про кращих співачок нашої області.
Так, з якими вас зштовхнула доля. Саме так ви мені написали побажання. <laughs> Так.
Ну, це дуже добре, коли побажання здійснюються.
То ви побажали, щоб ми знову зустрілися і розповіли про кращих народних співачок, з якими вас зштовхнула доля на рідній Харківщині.
Так. Так, так воно і було.
Віра Миколаївна, тож у нас сьогодні в гостях колектив з села Піски-Радьківські Борівського району.
Я цей колектив пам'ятаю з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З тих пір, як ми там були в експедиції з студентами консерваторії, серед яких тепер вже відомі композитори Михайло Шух, Олександр Щетинський. І ми на, зранку після запису прокинулися від того, що в садочку хтось ліпить вареники з вишнями і співає. Ми вийшли, вони кажуть, ну як же ж, треба ж вам ще пісень згадати. Ми згадали не всі пісні. І ось ці спогади, вони надихнули Олександра Щетинського свого часу. Він зараз вже мешкає в Києві, він у нас поважний композитор, відомий український. І він в дві тисячі сьомому році видав збірочку «Пісенний фольклор Харківщини», де в тому числі багато пісень і з цього села, села Піски-Радьківські.
Зараз ми заспіваємо вам пісню про Піски-Радьківські. Це наше село. Пісню цю написав наш житель нашого села Романовський В'ячеслав. А ми, сам колектив, придумали до неї мотив. І вона в нас тепер як наш гімн нашого села.
Піски Радьківські, село легендарне, Ось повноводний його оточив, бори та левади, звичаї прадавні, блакитного неба над ним височі. Гори та левади, звичаї прадавні, блакитного неба над ним височі. Алеї тернисті, сади і городи, синіє поодаль Радьківська гора, а люди трудящі, завзяті веселі, і рай у селі, то надходить весна. А люди трудящі, завзяті веселі, і рай у селі, то надходить весна. Таланти фольклорні його прославляють, і знає про них Україна уся. Чудесне минуле, прекрасне майбутнє, о Піски Радьківські, ви гордість моя. Чудесне минуле, прекрасне майбутнє, о Піски Радьківські, ви гордість моя.
Віра Миколаївна, а чому саме у вас виникла ідея запросити цей колектив, саме з цього села?
Справа в тому, що в цьому колективі, який зараз носить почесне звання народний самодіяльний, в цьому колективі вже змінилося два покоління співачок. І вони несуть цю традицію з покоління в покоління. І ще тому, що ми з нашими колективами кафедри українського народного співу виконуємо пісні цього села. Вони нам дуже подобаються. В цьому селі висока співоча культура і чарівні народні голоси.
Ви погодитеся, що на селі завжди люди важко жили, але саме село наповнювалося українською народною піснею.
Ну, це так, тому що пісня, вона не тільки скрашувала життя, а вона відбивала його суть. Суть життя душі, життя духовне, яке завжди, яке завжди ми відчуваємо, коли приїжджаємо в село. Це відкритість людей, це їх бажання до спілкування і завжди намагання дарувати пісню, ділитися піснею. Цей колектив завжди приваблював цим.
Старовинна, давня українська народна пісня, а вже років двісті. Жіночки нашого села з покоління в покоління переспівували і передавали цю пісню. В ній говориться про шлях України до свободи.
А вже років двісті
Я козак неволі, гинуть у неволі, у ярмі, під турецьким караулом у тюрмі, під турецьким караулом у тюрмі.
понад Дніпром ходе,
Викликає доля. Гей, вийди, доле, із води, визволь мене, серденько, із води. Визволь мене, серденько, із біди.
не вийду, козаче,
Не вийду, соколе,
Бо сама ж я плачу, бо
Бо сама в неволі. Гей, гей, у неволі, у ярмі, під турецьким караулом у тюрмі, під турецьким караулом у тюрмі.
Ой, пане Богдане, не
Нерозумний сину,
занапастив неньку,
рідну Україну. Гей, занапастив, зруйнував, бо в голові розуму мало мав, бо в голові розуму мало мав.
Простіть мене, браття,
Ще рідна країна,
треба ж вибиратись з
з лихої години. Гей, із неволі, із нужди, з турецького караула із З турецького караула із біди.
Віро Миколаївно, давайте згадаємо, що українці були завжди співочим народом. І взагалі українська нація – це талановиті люди, співочі люди, красиві люди, працьовиті.
Так, саме з, в спілкуванні з фольклорними колективами в клубах, в будинках культури нашої області я це пізнала не тільки на практиці, але й полюбила цих людей.
Вам особливо дорога українська пісня.
Ну, звичайно, <laughs> звичайно, тому що це, я би сказала так, звуковий код нації.
І саме стародавня пісня.
Це якийсь та наш, наш генофонд, який проявляється в звуках і проявляється саме в співі.
Українські пісні, вони складалися століттями. Як казав ще Тарас Шевченко, наша пісня українська не вмре, не загине. І чим глибше пісня, тим ясніш душа.
Ця пісня про козацький край. Як наші козаки йшли в похід за нашу Україну і повернулися додому живі.
Ой, розвивайся, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, козак молоденький, завтра похід буде. Ой, собирайся, козак молоденький, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, завтра розігрюся, а я походу та й не боюся, завтра соберуся. А я походу та й не боюся, завтра соберуся. Ой, розбився дуб зелений, та й попід долини. Ой, зібрався козак молоденький, та й за Україну. Ой, зібрався козак молоденький, та й за Україну.
Ой, ви верби, верби суховерхи, не гніться додому. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, хороші на вроду. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, вернулись додому. Ой, ви хлопці, хлопці запорожці, вернулись додому.
Ще Олександр Довженко сказав, що українська пісня – це поетична біографія та бездонна душа українського народу.
Дуже гарні слова. І я хочу сказати, що до цієї біографії ми додаємо ще і нашу обрядовість. Тобто ми додаємо те, що у українського народу є своя обрядова культура, своє уявлення про те, як людина повинна йти по життю. І тут у нас в репертуарі села Піски-Радьківські є і пісні весільні, в яких розповідається, як себе почуває молода, коли переходить від роду до роду, як так чи інакше грається весілля. Я так думаю, що це добре. І в цьому проявляється в деяких піснях і народний гумор. Також гумор характерний і для пісень веселих, жартівливих, танцювальних, з якими пов'язані найбільш, як то кажуть, святкові елементи життя цього села, цих селян.
В селі на свята відбувалися масові гуляння. І завжди звучали жартівливі пісні, як, наприклад, ось така. Ой, гай, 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 зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький. Я на ринку була, і горілку пила, і розсади накупила, і город посадила. Ой, гай, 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 зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький. А розсада моя прийнялася була, а дівчина з козаком понялася була. Ой, гай, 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 зелененький, а я тебе полюбила, що ти молоденький. Ой, мамо моя, а я донька твоя, треба було бити вчити, як маленька була. Ой, гай, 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 зелененький, треба було бити вчити, як маленька була. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого.
Ой, гай, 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 зелененький, ні старого, ні малого, козаченька молодого. Щоб і в полі орав, і удома бував, і мене ж молодую до серденька пригортав. Ой, гай, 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 зелененький, і мене молодую до серденька пригортав. Ой, гай, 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 зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький.
У нас є і прецедент, тобто є не тільки причина, є ще й повод. Тому що зараз у магістратурі у нас на факультеті навчається дівчина з Борової, у якої є і з Пісок Радьківських теж є коріння, Надія Малахова.
Тож ми бачимо саме, як народна, автентична стародавня пісня передається із покоління в покоління.
Я вважаю, що це один, одна із причин, чому ми можемо називати Харків культурною столицею.
Я виконую українську народну пісню з села Піски-Радьківські «Якби я до милого». Чому я вибрала цю пісню? Тому що коли я прослуховувала пісні цього села, вона мені дуже сподобалася і припала до душі. Ой, коли б я до милого доріженьку знала, я б своєму миленькому гостинчик послав. Ніякого гостинчика, чотири орешки, а як нічим приїхати, прийде милий пішки.
Віра Миколаївно, тобто українська пісня, вона іде саме з села, з глибинки села.
Стародавня автентична пісня, звичайно, пов'язана з землеробською культурою, з селянським побутом, з життям селянської громади і селянської родини.
Наче ластівка жила дома у матусі, та попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенька моя ненька, я б тебе любила, я без клятий я Язичок не колов, як шило, свекрушенько моя ненько, я тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило, що роблю все не так, як свекруха хоче, закрутилось, як вітряк, все життя дівоче, свекрушенько моя ненько, я тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило, свекрушенько моя ненько, я тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Ой, дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий, не смій голову схиляти, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Не смій голову схиляти, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Дорогі мої, я дуже рада, що ви приїхали до нас в гості, до програми «Культурна столиця». Дякую за ваші душевні пісні.
Дякую.
Ви знаєте, мені дуже хочеться вам вклонитися, тому що ви такі гарні, такі... Ну, я пишаюся, що такі люди до нас приїжджають в гості, співають. Дякую вам. Дякую.
Дякуємо і ми, що нас запросили.
Це була ідея Віри Миколаївни, і це була дуже вдала ідея – запросити вас до нас в гості заспівати.
Я теж вважаю, що Харків буде культурною столицею доти, доки у нас він буде живитися від живого джерела нашого слобожанського села, такого гарного села, як ваше, Піски-Радьківські.
Дякуємо вам.
І вам.
Дякуємо і вам. Дякуємо. І от від Борівщини ми привезли вам подарунки. Ми багаті полями пшениці, лісами, Червонооскільське водосховище, левади, городи, сади. І от вам, будь ласка, і каравай, і з водосховища, і пирожки, і хліб, і до хліба. І будьте здорові!
Я вам дуже вдячна, дуже вдячна за вашу щиру душу. Тому що а, в наші часи, так, Віра Миколаївна, це дуже велика рідкість. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Приїжджайте ще, і хай вам співається з роси вам і з води.
І ще мені б дуже б хотілося, щоб глядачі почули ваше ім'я.
О, як вас звуть?
Як вас звуть?
Назвіть себе.
Ольга Васильівна.
Ніна Степанівна.
Віра Олексіївна.
Катерина Степанівна.
Тамара Єгорівна.
Раїса Федорівна.
Валентина Павловна.
Варвара Васильівна.
Ганна Степанівна.
Дякую.
Забаяном Андрій Андрійович.
Дякую. Як ваше ім'я ще раз?
Андрій Андрійович.
Дякуємо.
Ну, це дуже добре, і дуже добре вам з роси, з води. Нехай вам співається, і нехай ваші пісні передаються і вашим дітям, і вашим онукам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви дійсно ось живетеся з народної пісні?
Так.
А що для вас народна пісня?
Продовження життя нашого.
Скільки ви вже співаєте?
Пісня – це життя. От мені вже вісімдесят років. І я ходю, співаю і буду співати, ну, не знаю, може, років до ста хіба.
Співала.
Співала і буду співати.
Дорогі мої, а можна я кожну з вас обійму та поцілую? Від щирого серця.
Можна, ми не проти.
Дякую вам. Дякую. Спасибо.
Спасибо і вам.
Дякую.
Наші жіночки – носії традиції.
Вам дякую.
Вони зберігають ці пісні. І ми їм бажаємо, щоб ці пісні були потрібні в нашій Україні, щоб ці пісні слухали, співали, і щоб усе у нас було добре.
Молодці, прийняли хорошо нас.
Вам дякуємо, що ви заспівали, витримали все. Спасибо. Спасибо.
За ваш прийом.
Спасибо.
І вам спасибо, що ви нас запросили.
Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Дивіться програму «Культурна столиця» щонеділі о вісімнадцятій тридцять. Повтори у понеділок о десятій годині ранку, у середу о п'ятнадцятій тридцять та у суботу о дев'ятій тридцять.